Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кролик з України. Сьогодні буде відео про кролів наших. Зараз я рано ще їсти не давав, зараз буду давати. Я так даю приблизно, що якщо я йду до школи, то я даю 7 година, а якщо субота, неділя, то я даю 10, там по 10, коли, коротше, встану. Зараз буду зразу вичищати з-під них, наводити порядки. Я вичищаю раз у тиждень, щоб не заморочуватися. О, і все. У мене на даний момент було 40 штук, але тиждень часу і в мене вилягло половину кролів. То є моя вина, я не повакцинував. Тепер я дуже шкодую, що я не повакцинував. Ну, що є, то є, вчимося на своїх помилках. Будемо чистити, будемо продовжувати. Так хочу сказати, буду вже починати давати сіно, траву вже не буду, траву вже забираю повністю. Тільки сіно, вода, бурак кормовий, кукуруза, морква ще є. І ячмінь. І все. То є повний раціон на зиму вже. Літом була трава, були вербові гілки з листям. Що там ще було? Були яблука, як падали. О. Кукуруза була, листя я ломав, давав, а зараз ні. Зараз тільки кукуруза, сіно, ячмінь і бурак кормовий. Все. І таке. Будемо чистити, буду знімати далі.
Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне.
Ось, друзі, все я повичищував, подавав всім їсти. Перейшов вже, подавав вже всім сіно. Все, тепер буде ціла зима сіно. На ранок тільки дав сіно, вода, ячмінь. Кукуруза ще не давав, я даю тільки на вечір. О, і все, в принципі. Моє вправляння ранішнє закінчилось. Тепер треба тільки годувати, дивитись за ними, воду доливати і все, в принципі. Нічого складного тут нема. О. Буду закінчувати відео. Підписуйтесь, діліться відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па.